Привіт! Якщо ти тут, ми вже пройшли через провину і страх бути видимим. І сьогодні про третю точку злому, і вона, можливо, найпідступніша з усіх. Бо вона працює навіть тоді, коли ти вже досяг чогось, коли вже є результати, коли вже є докази твоєї компетентності. Це синдром самозванця. Уяви, ти працював, вчився, старався, досяг результатів. Люди бачать твою роботу і кажуть, ти молодець, справді хороший у своїй справі. Але щось всередині шепоче. Якби вони знали правду. Правду про що? Що ти насправді не такий хороший, що тобі просто пощастило, що ти випадково опинився в правильному місці, в правильний час, що ти самозванець, що рано чи пізно тебе розкриють. І це не про скромність. Це не про те, що ти тверезо оцінюєш свої здібності. Це про те, що навіть коли є докази твоєї компетентності, ти не віриш у них. Кожен успіх відчувається як випадковість. Кожна похвала як помилка. Кожне досягнення як обман. І знаєш, що найстрашніше? Чим більше ти досягаєш, тим сильнішим стає цей страх. Бо тепер ставки вищі. Тепер більше людей дивляться на тебе. Тепер падіння буде болючішим. І от ти живеш у постійній тривозі. Коли вони зрозуміють, що я не той, за кого себе видаю. Давай чесно. Можливо, ти знаєш це відчуття. Ти отримуєш нову посаду і думаєш, вони помилилися, я не готовий до цього. Твою роботу хвалять, а ти думаєш, їм просто нема з чим порівняти. Тебе запрошують виступити, поділитися досвідом, і ти думаєш, що я їм скажу? Я ж сам всього не знаю. І от ти живеш у двох реальностях. Зовнішня реальність, де є досягнення, визнання, результати, і внутрішня реальність, де ти постійно боїшся, що хтось помітить, що ти не справжній.
Знаєш, що вбиває в цьому синдромі? Він краде у тебе радість від успіху. Ти досягаєш чогось, але не можеш насолодитися цим, бо всередині щось шепоче. Це незаслужено, це випадковість. Інші святкують твій успіх, а ти сидиш там і думаєш, якби вони знали. І от замість радості постійна тривога, замість впевненості страх бути розкритим. Але найгірше навіть не це. Найгірше, що цей синдром змушує тебе відмовлятися від можливості. Тебе запрошують на проєкт, ти відмовляєшся. Я не впевнений, що впораюся. Тобі пропонують підвищення, ти вагаєшся. Може, це зарано. Тобі дають шанс зробити щось більше, і ти втікаєш, тому що думаєш, я не готовий. І не тому, що ти не можеш, а тому, що боїшся, що коли спробуєш, усі побачать, що ти не той. І от ти залишаєшся в зоні комфорту. На тому, що не тому, що вона тебе задовольняє, а тому, що там ти можеш контролювати те, що інші люди бачать в тобі. Знаєш, де живе цей синдром? У порівнянні. Ти дивишся на інших і бачиш їхні сильні сторони, їхню впевненість, їхні результати. А потім дивишся на себе і бачиш тільки свої слабкості, свої сумніви, свої помилки. І тоді ти думаєш, вони справжні, а я ні. Але знаєш, що ти не бачиш? Ти не бачиш їхні сумніви, їхні страхи, їхні моменти, коли вони теж відчували себе самозванцями. Бо ніхто не показує цього назовні. Всі показують тільки впевненість. І от ти порівнюєш свою внутрішню реальність з їхньою зовнішньою. І звісно, що в цій битві ти програєш. Я хочу показати тобі щось з Біблії. Історію, яка змінила моє розуміння цього синдрому. Ця історія про Мойсея. Мойсей – одна із найбільших постатей в Біблії. Той, хто вивів народ Ізраїлю з рабства, той, хто отримав 10 заповідей, той, чиє ім'я знають тисячі років по тому.
Але коли Бог вперше прийшов до нього, Мойсей відчував себе точно так само, як і ти зараз. Бог з'явився йому в палаючому кущі і сказав, написано: «Я пошлю тебе до фараона, і ти виведеш народ мій, синів Ізраїлевих, з Єгипту». Здавалось, Бог сам вибрав тебе, Бог сам каже: іди, я з тобою. Але знаєш, що відповів Мойсей? Він сказав: хто я такий, щоб іти до фараона і вивести синів Ізраїлевих з Єгипту? Тобто він сказав, хто я такий? І це не скромність, це синдром самозванця в чистому вигляді. Тобто, я не той, є краще, чому саме я? І тоді написано, і відповідає Бог, я буду з тобою. Але Мойсей не заспокоюється, він продовжує. А якщо вони не повірять мені і не послухають мого голосу, вони зрозуміють, що я не справжній, що я не той, за кого себе видаю. Бог показує тоді йому знаки, дає йому докази і каже: дивись, я дам тобі силу, ти зможеш. Але Мойсей все ще не впевнений і все рівно каже: Господи, я не вмію говорити, я повільний на слова. Ти чуєш це? Ти розумієш, про що в цій історії розповідається? Я не маю того, що потрібно, каже Мойсей. У мене є недоліки, я не ідеальний, як я можу зробити це? Це класичний синдром самозванця, тобто фокус на тому, чого бракує, замість того, що є. І знаєш, що Бог відповів? Він сказав: хто дав людині уста, хто робить німим або глухим, зрячим або сліпим, хіба не я Господь? І він каже: тепер іди, і я буду з твоїми устами і навчу тебе, що говорити. Бог не сказав: так, Мойсей, ти правий, ти не ідеальний, давай знайдемо когось іншого. Він сказав: я знаю, хто ти, я знаю твої недоліки і слабкості, і я все одно вибрав тебе, бо я буду з тобою.
Але Мойсей навіть після цього сказав: Господи, пошли будь-кого іншого. Уяви, Бог сам говорить тобі, іди, я з тобою, а ти кажеш ні, краще когось іншого. Це і є синдром самозванця. Навіть коли сам Бог підтверджує тебе, ти все рівно не віриш. І знаєш, що сталося далі? Мойсей пішов. Пішов не тому, що раптом почувався готовим, не тому, що зник страх, а тому, що Бог не дав йому вибору втекти від свого покликання. І знаєш, що іронічно? Мойсей, саме Мойсей, став одним із найбільших лідерів в історії. І не тому, що був ідеальним, не тому, що не мав слабкості, а тому, що дозволив Богу використати його з усіма його недоліками. Послухай мене уважно. Синдром самозванця живе на одній великій брехні. Я маю бути ідеальним, щоби бути достатнім. Але це неправда. Ніхто не ідеальний. Кожен має слабкості. Кожен має моменти сумнівів. Але твоя цінність не в тому, щоби бути ідеальним. Твоя цінність у тому, що Бог створив тебе унікальним і дав тобі щось, що має світ побачити і в чому світ потребує. Коли ти дивишся на інших і бачиш їхню впевненість, ти бачиш тільки зовнішню сторону. Ти не бачиш їхніх внутрішніх битв, їхніх сумнівів, їхніх моментів, коли вони теж відчували себе самозванцями. В Біблії написано, бо ми дивимось не на видиме, а на невидиме, бо видиме тимчасово, а невидиме вічно. Ти дивишся на видиме і порівнюєш. А Бог дивиться на невидиме, на те, що всередині. І Він бачить твою цінність, навіть коли ти і сам її не бачиш. Знаєш, що допомагає в боротьбі з синдромом самозванця? Це не переконувати себе, що ти ідеальний, а визнати, що ніхто не ідеальний і що це нормально.
Що твої досягнення реальні, навіть якщо тобі здається, що це якась випадковість. Твоя компетентність реальна, навіть якщо ти знаєш, що багато чого ще не знаєш. Що твоя цінність реальна, навіть коли ти бачиш свої недоліки. Бо знаєш що? Бог не чекає, поки ти станеш ідеальним. Він використовує тебе таким, який ти є зараз. Написано: але Бог обрав не мудре світу, щоби засоромити мудрих. І немічне світу обрав Бог, щоби засоромити сильне. Тобто Він спеціально обирає тих, хто не відчуває себе достатнім. Бо саме вони знають, що потребують Його. Саме вони не покладаються на власну досконалість, а на Його силу. Синдром самозванця тобі каже, ти недостатньо хороший. Але Бог каже, моя сила у немічі вдосконалюється. Тобто Бог не сказав, моя сила працює, коли ти сильний. А Він сказав, моя сила вдосконалюється у твоїй немочі. Тобто саме тоді, коли ти відчуваєш себе недостатнім, Він може показати свою силу через тебе. Тож, що ти робиш із цим синдромом? Як бути? Ти не чекаєш, поки зникнуть сумніви, бо вони ніколи не зникнуть повністю. Ти не чекаєш, поки почуваєшся готовим, бо завжди буде щось, чого ти не знаєш. Ти приймаєш рішення діяти попри сумніви, визнати свої слабкості, але не дозволяти їм зупинити тебе. Побачити свої недоліки, але також побачити свою цінність. І уяви на мить, що буде через 10 років, якщо ти продовжиш втікати від можливостей, бо боїшся, що ти ще недостатньо хороший. Скільки шансів ти пропустиш? Скільки життів ти не торкнешся? Що ти не створиш? А тепер уяви інше. Що буде, якщо приймеш те, що Бог бачить у тобі, навіть коли ти сам цього не бачиш? Що буде, якщо ти скажеш так тій можливості, навіть коли відчуваєш себе самозванцем?
Можливо, ти не почуваєшся готовим, можливо, знаєш свої слабкості, можливо, боїшся, що тебе розкриють. Але знаєш що? Мойсей теж так відчував, і він став одним із найбільших лідерів в історії. Не тому, що був ідеальним, а тому, що дозволив Богу використати його з усіма його недоліками. Біблія каже, але скарб цей ми носимо в глиняних посудинах, щоби надмірність сили була від Бога, а не від нас. Ти глиняна посудина, не ідеальна, не досконала, навіть з тріщинами і недоліками, але скарб всередині від Бога. І саме через ці тріщини світло виходить назовні. Тож, перестань чекати, поки станеш достатнім. Ти вже достатній. Не тому, що ідеальний, а тому, що Бог вибрав використати тебе. Синдром самозванця каже, ти не справжній. Але Бог каже, ти моє творіння, створене на добрі діла. І єдине, що стоїть між тобою і тим життям, яке ти міг би жити, це твоє рішення. Повірити синдрому або повірити Богу. І, можливо, сьогодні той день, коли ти вперше скажеш так тій можливості, від якої хотів втекти. Не тому, що раптом почуваєшся готовим, а тому, що Бог каже, іди, я з тобою. Дякую, що подивився це відео. Якщо воно зачепило, напиши в коментарях. Можливо, ти борешся з синдромом самозванця, можливо, вже наважився на щось попри сумніви. Поділися, твоя чесність може допомогти комусь іншому. А у наступному відео ми поговоримо про четверту точку злому, про образу і біль, які роблять тебе нерухомим. Про те, що одна рана може зупинити всю систему. Про те, що відбувається, коли ти вирішуєш, я більше не граю в цю гру. Підписуйся, щоб не пропустити, і пам'ятай, ти не самозванець, ти глиняна посудина зі скарбом всередині. І саме через твої тріщини світло виходить назовні. Бог сказав, моя сила у немочі вдосконалюється. До зустрічі в наступному відео.